На Житньому ринку в Житомирі розпочався сезон лісових ягід. За чорницю тутешні продавчині правлять від 40 до 100 гривень, в залежності від об'єму банки чи стакану. 90 гривень баночка. А де збираєте?
У себе в лісі. Без страху.
Півлітрова банка 50 гривень, літрова 100 гривень. За черницю.
По скільки чорничка баночка?
45.
А де збираєте?
Хороші, Володар Волинськ.
Ціни помірні, зізнається Наталія, зважаючи на те, що збір ягід не таке вже й легке заняття.
Зранку з 6 до 6 вечора. В день десь приблизно 2 відра. 10-літрові.
Зустрічається на прилавках і лісова суниця. Щоправда, її значно менше, ніж чорниці, оскільки її сезон вже завершується, пояснює продавчиня Галина.
Поднесенькі, де вони вже є, кончаються. 80.
А де збираєте?
В лісі, в Лівкові.
Земляника 80 стаканчик. Ну, це не лісова, це домашня.
Окрім домашньої суниці, продавці активно торгують малиною, смородиною, агрусом, порічками і шовковицею.
Шовковиця 25 літрова.
Малинка домашня йде зараз 25 рублів пів літра. Шовковиця йде 15, черничка йде 40 і 80, трояни, Грудня городище.
Малинка 35, порічки 20.
А груз такі 30 баночка. Вишенька 30, черешенька домашня 60, порічечка 25.
По 80, більше, менше 40. Вранці вибрана з Станишівки.
З-поміж ягід, хоч і поодиноко, але вже зустрічаються білі гриби та лисички вартістю у 100 гривень. Устільки ж обійдеться і літрова банка лисичок, яку місцеві продавчині насипають із гіркою. Поза камерою останні зауважують, що до якості лісових ягід і грибів покупцям перейматися не слід. Мовляв, товар безпечний для вживання. Про це свідчить відповідний сертифікат, виданий у місцевій лабораторії.